Сьогодні до нас звернулися староста та адміністратор села Піщане нашої Білоцерківської громади. У них проблема. Троє людей погоріли, згоріла хата, немає де жити. І завдяки міській раді разом з благодійниками та депутатом вісьмого скликання Анатолієм Ляшенко вони вирішили проблему з житлом даних громадян. А ми, як комунальна установа Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг, також долучилися до цієї доброї справи. Їх клі... мешканці цього села стали клієнтами нашого територіального центру. І завдяки фонду Хофшлютер на чолі з Андре Новотні, а також дякуючи дітям Чорнобиля фонду, який очолює Дашкевич Микола Володимирович, та міській раді економічного відділу, ми надаємо памперси, які на тридцяте січня двадцять п'ятого року було передано нам для, для терцентру, а також ми надаємо матраси, постільну білизну, подушки, одяг, предмети побуту, це сковорода, миски, каструлі, чашки. І е, хочу зазначити, що одна людина лежача, тому йдуть дві пачки памперсів, йдуть е, пелюшки, е, спеціально необхідні цій людині. І ще ми віддаємо е, ящик пельменів, це п'ять кілограм пельменів від Бірюків, смачні традиції бірюківські пельмені. Хай їм буде добре, якщо треба щось, значить тут жіночий одяг, чоловічий одяг, зимовий, теплий, і той, який їм необхідний, там ви бачите, і валяночки є, і ковдри є, і простирадла, і подушки, і накривати постіль, щоб їм була там. Я думаю, що мешканці дали вже їм кроваті, да? Ви кажете?
Е, Роблять, зараз приїдуть,
Будуть робити.
Роблять їм кроваті.
поміряють, да, і будуть е, під поролон готувати.
Тому ви бачите, що Білоцерківська міська територіальна громада і наша Білоцерківська міська рада не стоїть осторонь і допомагає їм.
Ми вам щиро дякуємо.
Ми дякуємо. Е, Я хотів би подякувати від себе особисто і тих людей, яких ми представляємо і хочемо передати цю допомогу е, територіальному центру е, у вашому лиці. Е, Велика вдячність. І хорошо, що є такий центр, який небайдуже е, ставиться до мешканців нашого, е, нашої територіальної громади. Дякую вам.
Дякую, мені дуже приємно. У нас золоті дівчата, і ми завжди прийдемо на допомогу.
Дякую.
Щиро вам дякуємо.